Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Содова. двадцять восьмого серпня – Успіння Пресвятої Богородиці. Так християни називають день її смерті, адже після неї тіло її не зітліло, а разом із душею було взяте на небо. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаємо тернополян.
двадцять восьме серпня на Тернопільщині буде мінлива хмарність та без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі дванадцять-сімнадцять градусів тепла, а вдень двадцять шість тридцять один тепла.
двадцять восьмого серпня у Тернополі буде мінлива хмарність та без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла, а вдень двадцять вісім тридцять тепла. Вітаємо з Днем міста!
двадцять восьмого серпня – День Тернополя, заснованого ще тисяча п'ятсот сорокового року. Нашому місту бажаємо розвитку та процвітання, а досягнути цього ми можемо лише доклавши власні зусилля. Тож зустрінемось на вулицях міста і на T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.